Дев'ять українських воїнів захопили ротний опорний пункт. Бліндаж номер 1. Звідси противник відстрілювався. Це вже третя позиція для бронетранспортера. Зараз ми знайшли 18 вогневих точок. Знайшли 5 дотів. Дивіться, яка товщина стінок. Друзі, ось так виглядає дот російського ротного опорного пункту. Дуже потужна споруда. Таких бетонних дотів на ротному опорному пункті 4. Кількасот квадратних метрів під землею. Дуже надійний захист. Тут може розміститись ціла рота і вести бій з бронетехнікою, з мінометом. Всі вогневі засоби ворога були і вони були повністю забезпечені. Цю позицію, я думаю, що важко комусь в це буде повірити, але цей опорний пункт взяли 9 бійців штурмової групи. Взяли з боєм, зачистили. Справжні українські герої. 9 українських воїнів захопили ротний опорний пункт. Більша частина особового складу була взята у полон, і біля десятка було знищено на місці. На жаль, один з українських героїв віддав життя за те, щоб знищити тут путінських військових. Ось таке місце української слави. Ось так починається російський опорний пункт, який ми оглянемо. Він починається з того, що тут по периметру встановлені камери відеоспостереження. То ворог вклав гроші в ситуаційну обізнаність і оптимізацію роботи. Камери далекобійні, проглядають повністю дороги. Зручна система. Це один з ліквідованих російських солдат. Він прикривав тут підходи з цього флангу. Ми бачимо, такий літній варіант був. Наша штурмова група зайшла, і ворог все ж таки такої швидкості від наших бійців не очікував. Вони не встигли підготуватись до бою, і камери їм спостереження не допомогли. І оцей був знищений одним з перших. Так, а міг підняти руки, як більшість солдат на цьому опорному пункті, і залишитись живим, але вирішив чинити спротив.
Тут був ліквідований ще один путінський солдат, який не захотів здаватись, ну, ризикнув собою і тут і знищений. Тільки що його хлопці прикопали, бо, ну, якщо чесно, тут мух тут було після прямого влучання, видовище було не зовсім. Російський бліндаж. Ротний опорний пункт ЗС РФ. Заходимо всередину. Позиція для БТР. Бачите, що там вихід, БТР стояв на вході. От тут в один бік і в другий бік. Тут у них порядочок такий, полочки, все. Антисептики для вигрібних ям. Це бліндаж номер 1. Ротний опорний пункт, бліндаж номер 1, тут зетка. От так це виглядає. Все кинуто. Роутер, Wi-Fi. Все обладнано. Металевий контейнер оббитий деревиною. І над ним от таке потужне бетонне перекриття. Потім деревина і потім земляний вал. Он сюди прилетить, друзі, 155 мм. Пряме влучання і витримає ця конструкція, нічого з нею не станеться. Потужна. Підпорки тут вони зробили, щоб цей бетон не впав, не розколовся. Тут дуже потужна конструкція. Захист серйозний. Труба виводиться далеко, не над самим бліндажем, а труба виводиться подалі, щоб не демаскувати конкретно сам об'єкт. Продумано багато деталей. Якість тут висока. Хочу сказати, що такої сирості особливої тут не відчувається, тому що високі дуже стелі, вентиляція, очевидно, тут є. І все достатньо так щільно підігнано. Ми бачимо, що вони тут збирають на місці. Так.
Комунікації, бачите, велика кількість кабелів тут. Все у них подається. Умивальник. Так. Це у нас що? Спортивний куточок. Бачимо тут вогнегасники, гантелі. Все тут і генератор. Все чітко. Бачимо тут все новеньке. Електрика. Вмикнути бліндаж, бліндаж освітлення, світло. І вмикнути глушилку. Бачите, вони тут навіть РЕБ вмикають достатньо комфортно. Позиція для БТР. Так, йдемо. Дві. Тут біля бліндажа номер 1 позиція. Вихід до БТР. Ого! От дивіться, де позиція для БТР. Бачите? Отут у противника заїзд. Тут заїжджає БТР. Тут решітка. Ти просто так зверху вже не скинеш щось на цей БТР. Тут він не зав'язаний ніколи, тому що бетонний, такі бетонні пліти. От, все огорожено. От, і вихід до позиції. Тут у них кілька позицій для БТР. Отак виглядає типова позиція для БТР на російському опорнику. Вихід у неї з двох боків. Це не друга позиція, це той самий опорний пункт. І можна обійти під землею або можна вийти через цю позицію для БТР. Йдемо далі. Ціле підземне містечко. Це ми виходимо на вогневу точку. Так. Заходимо на позицію. РОП підготовлений до кругової оборони. І оце бетонована вогнева точка, дот бетонний. Прострілюється кілька напрямків, ти можеш спостерігати в різні. Він прикриває, він прострілює вздовж посадки. І він прострілює фланг. Бетонний.
Просто так його не візьмеш. Всередині дот прикритий бронедверима. Достатньо теж вони дуже важкі. Бронедвері. Ну, ворог тут підготувався. Гільзи. Відстрілювався, але недовго. 5,45 тут. Ну, от така тут достатньо надійна споруда. Дивіться, яка товщина стінок. От така, дивіться. Такі кути антирикошетні, щоб не залетіло нічого, багато кутів. Він і деревом посилений ззовні, і ще засипаний землею. Ну, знищити прямим влучанням артилерії таку потужну споруду практично неможливо. Так, а це звичайна бійниця стрільця. Так, це не такий бетонний дот, але це дзот. Деревоземляне, таке теж потужна споруда насправді. Зі стрілецької зброї не проб'єш. Дивіться, тут нема бетону, але тут пісок, тут брус товстий. Давайте подивимось. Ого. Тут так просто не проб'єш. Ну, зі стрілецької зброї, там навіть з гранатомета це швидко не розвалити. А ось позиція для автоматичного гранатомета. Дивіться, тут система, очевидно, цей дах піднімається. А от дивіться, піднімемо. Дивіться, як піднімається цей дах. Він отак піднімається, можна підняти повністю. Ми зараз не будемо це робити, це не просто. Тут таким профільним листом таки вкрито. І цей дах повністю піднімається, відкидається, а потім за ці ланцюги розрахунок може швидко його знов підняти. І ось з цього майданчика, дивіться, він такий маленький просто. Його важко помітити з повітря, особливо коли буде маскування на цих листах. Вони швидко відкинули, відстрілялись. Тут і міномет можна поставити, тут і автоматичний гранатомет можна поставити. Вони відстрілялись, накрились, і ти їх не помітиш. Тобто ворог дуже серйозно подбав про захист від повітряного спостереження, щоб дрони не помітили. Позиція обладнана дуже якісно. Так, це ще одна позиція.
Для стрільби. Дуже багато позицій. Все повністю тут проглядається, прострілюється. Бойниці всі завішуються. Ось так, щоб не було повністю, коли тут світло вночі, щоб нічого не було зайвих демаскуючих ознак. Що у нас? Ще одна позиція для БТРів. Друзі, це ми з вами знаходимось на, підкреслюю, всього-навсього ротний опорний пункт. Простий ротний опорний пункт. Так. Тут ми знову проходимо. І бачимо, що тут ще одна позиція для БТРів. Це вже третя позиція для бронетранспортера на ротному опорному пункті. Сюди або машина заїде, навіть не одна. Ми бачимо, що тут і дві машини можуть стати. Без проблем. І легко виїде. Бо тут все бетонне. Ну, ось тут вже наші бійці під час зачистки, ми бачимо, підірвали цей вхід в опорний пункт. І тут також двері були вибиті. Ми продовжуємо йти. Бліндажі для особового складу, генераторна, чергова. Дивіться, ще одна бойниця. Тобто, фактично, ще раз, от вся ця споруда повністю з усіх боків прострілюється. Вогнева точка номер 10. Друге крило. Це ми, друзі, тільки перше одне крило. Ми його ще не пройшли. Перекрита щель. Що тут зараз подивимось. Тут російський кулеметник бився, коли вже наша штурмова група атакувала, підірвала двері, зайшла всередину і з боєм проходила по всіх цих місцях, по всіх цих коридорах. І отут був росіянин. Його сьогодні витягнули, тому що, щоб миші не набігли, мухи не налетіли. Боєприпаси. Він був поранений, намагався надати собі допомогу.
Відстрілювався до кінця, ну і нашим воїни пропонували здатись у полон, але ворог обрав інший зробив вибір. В цьому крилі два доти. Це другий дот. Він такий самий стандартний, як і тот перший, який ми оглядали. Ось, тут був бій також. Тобто в кожному крилі в російському ротному опорному пункті знаходиться по два бетонних доти. Всього на ротному опорному пункті 4 бетонних доти. Дот номер 4. Зараз ми знайшли 18 вогневих точок. Знайшли 5 дотів. Ага, ну тут жили господа офіцери. Що ми бачимо? Ще одна позиція для БТРа. Четверта позиція для БТРа. Так, а це вихід. Як він обладнаний. Так, і оце ще один вихід. Російський польовий зв'язок. Березки. Красиво. Вон ми бачимо важливий теж об'єкт. Навряд чи до нього помки накинуті. Бачу туалет типу сортир. ЗСРФ. ДОТ. Цей ротний опорний пункт, його завдання — прикриття посадки. Стик посадок він криє. Дві посадки. Позаду нього третя посадка, тобто це важлива дуже позиція. Ці посадки якраз використовуються для підвозу, для підходу. А дивіться, як вони замаскували. Подивіться тепер на маскування цього ротного опорного пункту, друзі. Оце ми з вами ходили, ходили, ходили і все це повністю заросло. Знайти, побачити цю позицію вкрай складно з повітря. Що його видає? Оці бетонні доти. Вони їх змушені ставити, і вони просто не встигли зарости. От. Перед ними противник Вирубав частину трави, але далеко не всю. Район оборони у них побудований так, щоб прикривати дороги вздовж посадок, давати можливість тут крити вогнем. І, в принципі, вони тут дуже надійно захищені. Рівень захисту такий, що розбирати цей ротно-опорний пункт, я не знаю, скільки тут сотень квадратних метрів. Це треба просто вагон снарядів, чого, звичайно, ніхто не буде робити. Так що, от така серйозна і дуже небезпечна позиція.